Привіт усім! Сьогодні у нас, дуже солодка історія. Ми вирушимо у подорож на найвідомішу, найзагадковішу шоколадну фабрику у світі разом із маленьким хлопчиком на ім'я Чарлі. Але я вам одразу скажу, ця розповідь не зовсім про шоколад. Заінтриговані? Тоді починаємо.
Так, я знаю, звучить трохи дивно, правда? Як це так? Історія про шоколадну фабрику, але не про шоколад. Про що ж вона тоді? Нумо розбиратися разом.
Для початку давайте зазирнемо в гості до нашого головного героя, до Чарлі. Його дім – це така крихітна дерев'яна хатинка. І уявіть собі, там мешкало аж семеро людей. Було, звісно, тісно, але, знаєте, по-справжньому затишно.
І хоча грошей у них було, зовсім обмаль, їхній дім був по-справжньому багатим. Багатим на любов, турботу й тепло. Вони завжди ділилися останнім, що мали, і підтримували одне одного, що б не сталося.
Тільки вслухайтеся в ці слова. Саме так казав Чарлі, коли сам, можливо, був страшенно голодний. Він був готовий віддати свою крихітну порцію їжі рідним. Це ж треба мати таке велике серце. Це одразу показує, яким добрим і зовсім не егоїстичним хлопчиком він був.
Добре, з родиною розібрались. А про що ж мріяв сам Чарлі? О, його мрії були дуже простими, але для нього вони були цілим світом.
Ви тільки уявіть собі, не 10, не 5, а всього одна плитка шоколаду на цілий рік. І він чекав на неї як на найбільше свято. А ще він мріяв потрапити на ту саму загадкову фабрику містера Вонкі. Його дідусь, дідусь Джо, розповідав просто неймовірні історії про неї, про шоколадні ріки, про дивовижних помічників умпалумпів. Ну хто б не захотів побачити таке на власні очі?
І ось одного дня, коли здавалося, що мрії так і залишаться просто мріями, сталося справжнє диво. Те, на що Чарлі навіть не сподівався, раптом стало реальністю.
Ось він, цей золотий квиток. Це ж не просто папірець, це перепустка у світ фантазії. Тільки уявіть, як калатало серце Чарлі, коли він його знайшов. З цієї миті його життя мало змінитися назавжди.
Але, як виявилось, фабрика мистера Вонки – це не просто місце, де роблять солодощі. О ні, це було щось набагато хитріше. Це була справжня перевірка. Тільки перевіряв містер Вонка не любов до шоколаду, а характер.
Давайте просто подивимось, що трапилося з іншими дітлахами. Кожен із них не зміг втриматися і показав свою найгіршу рису. Жадібний Августус, розпещена Верука, неслухняна Віолетта, зарозумілий Майк. І кожен через це потрапив у якусь халепу. А що ж Чарлі? А Чарлі нічого такого не робив. Він просто був собою – скромним, добрим і чемним. І знаєте що? Саме це й допомогло йому пройти всі випробування.
І ось тут розкривається головний секрет всієї цієї затії. Виявляється, Віллі Вонка шукав не просто гостей для екскурсії. Він шукав спадкоємця, людину, якій він міг би довірити справу всього свого життя, свою дивовижну фабрику.
І тут виникає, мабуть, найголовніше питання. З усіх дітей у світі, чому вибір впав саме на цього тихого, скромного хлопчика з бідної родини? Чому саме Чарлі?
А відповідь насправді дуже проста. Містер Вонка шукав не того, хто найголосніше кричить «хочу», а того, хто має добре серце. Чарлі не був жадібним, він не вередував, не заздрив іншим. Він просто цінував те, що мав, любив свою родину і мріяв. І саме ці якості зробили його справжнім переможцем.
І ось слова самого Віллі Вонки, які все розставляють по місцях. Ключове слово тут «довірити». Він побачив у Чарлі надійність, чесність і доброту, тобто все те, чого так бракувало іншим дітям.
Так ми підійшли до найголовнішого, до самої суті цієї неймовірної історії. Бо, як виявилося, справжня магія була зовсім не в шоколадних водоспадах.
Все почалося з хлопчика, який знав, що таке жити скромно, коли у тебе майже нічого немає.
Але, що найцікавіше, він зовсім не знав, що таке жадібність. Він не мріяв про багатство, він мав щось набагато цінніше – свою родину і добре серце. І це насправді робило його найбагатшим хлопчиком у світі.
І все це підводить нас до однієї простої, але дуже-дуже потужної думки, яка є серцем цієї історії.
Виявляється, що доброта, чесність, любов до близьких – це і є справжня суперсила. Вона набагато сильніша за будь-які гроші, і саме вона може відчинити будь-які двері. Це і був головний скарб, який мав Чарлі.
Тож наостанок просто подумайте, а що насправді є ціннішим за весь шоколад у світі? Здається, історія Чарлі дає нам чудову відповідь на це питання. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей!